У Запоріжжі рятувальники потрапили під повторний обстріл окупантів, коли ліквідовували наслідки російського удару. Про це повідомляє ДСНС. Один надзвичайник отримав закриту черепно-мозкову травму, мінно-вибухову травму, а також забої хребта і колінного суглоба. Водночас пошкоджено пожежно-рятувальну техніку, яка була на той момент з ними. Також у Києві вже відновило водопостачання для 2 мільйонів абонентів. Про це повідомив глава Мінрозвитку. Проте зазначив, ще 4 тисячі будинків залишаються наразі без води. Роботи тривають. На Кіровоградщині водопостачання почнемо запускати близько 18-ї години. На Чернігівщині також зріс обсяг застосованих погодинних відключень світла. Наразі у регіоні застосовуються 3 черги знеструмлень одночасно, повідомляє Укренерго. І, звісно ж, причина цих самих обмежень в області – це наслідки попередніх російсько-дронових атак. Ну і, власне, тепер ми бачимо, що є проблеми з електрикою у 9 областях України. І міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що це позбавлення людей електроенергії на тлі осінніх холодів – це форма геноциду. І це не просто вигадані слова, це конкретна стаття. Стаття 2 Конвенції про геноцид. Це саме воно. Створення нестерпних умов життя з метою знищення національної групи. Тобто Росія гірше за Хамас, навіть Хамас погодився на перемир'я. Москва ж свідомо повертається до терору без мети, без сенсу, без шансу на перемогу. Додав Сибіга, єдиний спосіб зупинити цей кошмар – це дати Путіну відчути, що ціна продовження війни вища за її завершення, що і намагається, що і робить Україна кожного дня. Ну і, власне, він вже відчуває це через брак світла у прикордонних районах, він вже відчуває це через брак пального на заправках на території Росії. Він вже відчуває це в економіці, яку починають теж звужувати до тих масштабів, щоб вона влізла Путіну в голову. Ну і, відповідно, вони вже розуміють, що 4 роки повномасштабного вторгнення так просто для Росії, для російської економіки, для російського життя не минуть. Але при цьому продовжують робити хоч щось задля того, щоб показати, певно, що вони ще не починали, чи вони ще щось можуть. Там Скабєєва напередодні тішилася вимкненому світлу на території України. Так от, сили ППО знешкодили 420 дронів і ракет, якими Росія атакувала Україну вночі. Загалом їх було 497. І 10.10.2025 рік. Це час нагадати Росії, що ми і без світла бачимо, ким ви є насправді. Бо гниль цієї землі, бруд під нігтями Це не приховати жодною темрявою. 3 роки тому, при перших ваших подібних атаках і погрозах влаштувати нам блекаут, ми купили пауербанки. Ви не повірите, кілька днів тому ми їх всі підзарядили. 2 роки тому, щоб полегшити життя нашій електромережі, ми купили зарядні станції-генератори. Так, це шумно, це не надто приємно, а це, знову ж таки, не надто екологічно, але це спосіб виживання України в повномасштабній війні, яку розпочала Росія. Рік тому ми навчилися про запас тримати вдома воду, свічки, лампи, які заряджаються від USB, і гірлянди. Бо тепер кожного дня у тебе може бути Новий рік або день народження. Якщо ти його, власне, зустрічаєш, то це вже свято. От, власне, і цього року маємо чергову ніч, чергову масовану комбіновану атаку, коли ані атакували енергетичну інфраструктуру України ракетами та дронами.